Андрій Ковальов долучається до нашого етеру, прес-офіцер 112-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Розкаже, я думаю, нам докладніше про режим світломаскування. Доброго ранку, Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Ну от є поширена така штука, ракети наводяться ж не по світлу у нас і не по скупченню там чогось, а світломаскування потрібне. Для чого? Для чого дотримуватися киянам?
Бачите, останніми днями мене про світломаскування часто запитують, і однозначно, що насамперед, з чого варто почати, що я постійно говорю і не втомлююсь говорити киянам. Ми ж разом з вами бачимо, як Київ відроджується, в Київ повертаються люди, Київ абсолютно вже став таким, як був довоєнним, але попри все, це тільки таке оманливе віяння, тому що війна не закінчилась і розслаблятися зарано. І про це постійно треба нагадувати киянам. І особливо, коли російські окупанти отримують добрячі почуханки на фронті від наших хлопців і дівчат, від наших військовослужбовців Збройних сил України, вони вдаються до своєї терористичної стратегії і обстрілюють мирні міста, тилові міста ракетами, і кожен з нас направду в небезпеці, про це потрібно постійно нагадувати. Насамперед звертаюсь до киян не зловживати вимогами повітряної тривоги, тому що, коли я повертаюсь до Києва, коли я десь буваю в центрі, і дуже прикро спостерігати, як на літніх майданчиках ресторанів у самісінькому центрі люди навіть не ворушаться, коли чують повітряну тривогу. На превеликий жаль, чи то звикли, чи то сподіваються, що їх може оминути проліт ракети. І потрібно тут сказати, що ми достеменно не знаємо, де ракета може впасти і куди може прилетіти. Що стосується вимог, знаєте, війна триває, і однозначно, якщо військове керівництво насамперед столиці визначає, що необхідно світломаскування чи необхідно дотримуватись комендантської години, значить це необхідно виконувати. І насправді, тут, знаєте, чимось погоджуся в чомусь з автором петиції, тому що дійсно, а для чого потрібно світло, якщо, в принципі, у нас в цей момент комендантська година і люди не мали б їздити там по Києву, але, на превеликий жаль, бачимо, що порушників стає все більше і більше з кожним днем, і вони фактично вже не реагують на комендантську годину. На мою думку, тим, хто порушує комендантську годину, тим, хто порушує вимоги військово-цивільної адміністрації, їх потрібно карати штрафами однозначно і вкотре і вкотре нагадувати, на превеликий жаль, що війна триває і розслаблятися зарано.
Так а як будемо розстрілювати все ж таки чи ні? Ну, дивіться, я просто хочу уточнити. В деяких районах світло, я бачив, вимикають, не у всіх районах, до речі, воно горить постійно. Це є мірою безпеки. Просто я не помічав, що десь на блокпостах в місті Києві, там в комендантську годину так точно стоять люди, нехай там з тепловізорами відслідковують це все. І їздять патрулі, так, немає стаціонарних вже постів давно. Які ці міри безпеки? Нащо вони?
Ну, я не хочу коментувати загалом питання блокпостів. Є блокпости далі у Києві, і тим паче 112-та бригада територіальної оборони зараз не займається службою на блокпостах, тому якби це, на жаль чи на щастя, не моя парафія, щоб її коментувати. Вважаю жарт про розстріл абсолютно недоречним тут. Я переконаний, що порушників комендантської години варто карати копійкою. Коли українці відчувають, що можуть відповісти за порушення комендантської години, переконаний, порушників буде набагато менше. Але, знову ж таки, нагадую, що комендантська година повинна існувати, і це все-таки вимога часу, це вимога війни. Я можу вам сказати, наприклад, що у Києві досі залишаються райони, у які кияни так просто потрапити не можуть, так просто не можуть пройти, тому що дійсно це є певні райони, зокрема урядовий квартал, які мають певну охорону, вони мають певне значення зараз у час ведення війни, і ніхто навіть не намагається пройтись чи прорватися до цих районів. Тобто немає таких охочих порушників, тому що вони розуміють, що можуть бути жорстоко покарані. А коли комусь заманеться там засидітись у гостях, чи там, то вони із задоволенням порушують комендантську годину. Хоча, до речі, сказати, що комендантська година якраз створена з тією метою, щоб не було ніяких терористичних атак, чи не було якихось небезпек уночі, коли, скажімо, важче реагувати на ці порушення, ніж вдень. Або, наприклад, комендантську годину, в час комендантської години може бути, ну, скажімо, військові можуть використовувати Київ завдяки тому, що порожні шляхи. Тому, будь ласка, і заклик до всіх киян не зловживати цими вимогами і дійсно не бути союзниками окупантів, а бути союзником власного війська і дотримуватись вимог комендантської години.
Дякую, Андрію, що долучилися до нашого етеру. Андрій Ковальов, прес-офіцер 112-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, з нами був в цій годині.